Хто це тут такий? Всім привіт! Дивіться, вивелися вже всі індичатка. Усі біляки. Ну, вони не будуть повністю білі, вони будуть такі, як їхній татусь. Значить, вісімнадцять штучок. Одненьке не вивелося, бо яйце завмерло там на якійсь із стадій. Те, що під питанням було з самого початку. А хто це тут так дивиться на мене? Нате. Одне було он підсипане яйця на два дні пізніше, воно воно вивелось, тільки принесла його. Даю зараз просто воду із медом. Мед свіжий, із липи, не з липи, з акації. Трішечки, отак пів чайної ложечки на пів літра води розвела і даю їм, як глюкозку. І стартовий корм ось. Трішки там навіть є кукурузної крупи, муки. Це я сама дроблю. Ось і вони їдять. Значить, тут у нас що? Почався новий вивод курчаток он. І дві оцих калічки. Он, бачите, що я робила їм шинки на ноги, ну щось їм це не допомагає. Ось, а це новий вивод вже почався курчаток. Ось вже скільки тут. А бозі, як ідуть вони. Я зараз скажу чотири. Ой! Тільки чотири, вісім. вісім ось курчаточок. А зараз іду на вулицю, покажу, чим ми займаємось сьогодні. Які в нас тут справи. Придбала сітку, щоб натягнути над господарчим двором ось таку металеву. Але вирішила, що буду з неї краще вигорожувати щось інше. А верх двору натягнемо сіточкою БУ, тією, що було відгороджено від города кохінхінів, австралорпів і у бентамок. Зараз покажу вам. Занесу цю сюди виварку, щоб вона не заважала. Тут. Це до мене тільки що приїздили. Он це. Я тут переносила курчаток бентамок. Забрали в мене ще двадцять курчаток бентамки. Значить, вивелося всіх тридцять п'ять із чи тридцять шість, по-моєму, одна пропала, чи дві пропало. Коротше, щось, напевне, було не так. Ось, значить, десять штук забрала одна людина з мого селища, знайома моя. А тільки що забрали ще двадцять штук, людина приїздила. Ось, і лишилося собі чотири. Тобто тридцять чотири, тридцять я продала, чотири лишила. Е, я думаю, якщо ще будуть нестися і сідати, то Ще ближче туди, до середини літа, до кінця літа виведу, якщо треба буде. Бентамочок. У мене ж ця сім'я молодих курей, так що я думаю, що буде нормально. Да? Уже, до речі, ці квочки вже майже й не квочки, воно ця ще трошки квокає. Ось, а ці вже навіть і не квокають, вони вже повернулися назад. А тут у мене бігають гусенята. Привіт, ви там воду достаєте? Каченята чекаємо, поки інші долупляться. Давайте бігом, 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 бігом. Шкуренята малі. Це я тут воду трохи грію їм, щоб дати. Ось тут бігали в мене бентамки, і лишилося не так багато. Воно видно, чотири штучки бентамочки маленькі, бачите? Ось е- голошийки тут скільки? Три чи чотири різних виводка. Е- кохінхіни, австралорпи, е- голошийки і курчата з, з, від того хлопця, що я брала, цих, як його, свиней. Від тої жінки, що яйця брала, нашої знайомої гусячі. Ось. І ще від одної людини. Оце такий в мене тут збірний виводок. Да? Бандити малі. Кш-кш-кш. Під червоною лампою, бачите, пла... сплять. Все тепленько у вас тут? Тепленько. І ця лампа, до речі, також гріє нормально. Ось кормушечка з кормом є. Так насипаю, щоб їли. Ну, вони то їдять, то сплять. Ось. Що ви? Що ти? Забрали в тебе дітей? От уже. О, вже а гуси сьогодні на вигул не йдуть, тому що в нас, бачите, як холодно. Дуже холодно, я б сказала. Я геть в, в куртці, он зараз покажу вам. І довелося влітку одягти куртку і шапку, бачите? Ну, ну це капець просто. Чим займаюся? Он, е, папа натягнув ці, зробив інші, укоротив трохи оці палки, до них натягнув металеву таку товсту е, проволоку і до неї це, чіпляємо оцю сіточку. Ось цю, що я казала. Оцю затіняючу ми зняли, що вітрило влаштовувало, коли вітер дув. Бачите, на кінець то в нас дійшли до цього руки. Ось ми зняли. Нею накриємо, напевне, в качок тоді, це вже все треба замінити. Ось, значить, і поки що закриваємо цією сіткою. Вирішили використати ще її, тому що вона більш нікуди не піде, вона вже так втрачає свою міцність, але для оцього вона послужить. Вітром її ламати не буде. Он у нас така сітка вже багато-багато років. Бачите, трохи вона, звичайно, що іншого, іншої якості. Ось вона краща була, чим та. Але вона вже служить дуже багато років. І вирішили, що цю частину вольєра, зараз я Ось отак краще видно. Оцю частину вольєра ми також накриємо такою сіткою. І ще отам ми закриємо, замінимо також на таку сітку. Ось, чому так? Тому що ця частина господарчого двору також буде перероблятися. Хочемо зробити схожий на отой вольєр, на оцей. Ось. І невідомо, якої буде він ще висоти. Якщо буде високий, то, можливо, сітка взагалі не потрібна буде. Я так подумала, що та сітка металева, що я показувала вам на початку відео рулон, вона піде кудись в інше місце, а ця ще послужить, скільки їй потрібно буде. І потім вже її викинемо, вже вона і так, вже, напевно, років шість ми вже її використовуємо. Ось, що я зараз роблю? Я беру куски, які залишилися, і просто оцю частину ще закриваю. Ось цю частину мені ще треба закрити, попідв'язувати, десь підлатати. Ну, знаєте, зараз кожна копійка дорога, і ми вирішили, що поки що будемо городити цією. Можливо, воно не так дуже класно, естетично виглядає, але нічого страшного. Набагато краще, ніж те вітрило, що було. Хоча те вітрило, що було, воно свою функцію також ви, нормально виконало і спасло нас від тієї ситуації, що перелітала птиця до сусіда. Ось. Що ще зробили? Перенесли цей кролятник. Якраз він тютілька в тютільку вмістився ось на цей проміжок, де є вільне місце. Ось стояв він отут, як ви бачили у мене на відео. А взагалі стояв він отам раніше. Я його не використовувала вже багато років для кролів. Ну, він такий собі. Але ви знаєте, шкода все одно, він зроблений добротно. Шкода було його просто розламувати і викидати на дрова. В ньому можна ще й квочок посадити. Тут у мене зараз стоїть відро, даю свиням їсти. Давайте трошки їм сипнемо, до речі. Нехай поїдять, а то вони сьогодні бараболю не хотіли їсти. О, ну дивіться, що поробили. Мама їм наробила тут цього зараз. Чекай, не можу ж вімкнути. Диви, які вредні свині. Мама їм намішала, е, бараболі, кропиви нарізала. Он. А вони, дивися, перемісили, все висипали і не хочуть їсти, не хочуть. Вони хочуть тільки гранулу або бараболю просто без цього. Без кропиви. Чого це вони кропиву не люблять? Я не знаю. Де зараз будуть виїдати звідти. А я їх обдурю, я їм отак зроблю. Дивіться, які. <laughs> Даєтеся трогати чи ні? Ні, не даються ще. Ух ви ж, ух ви ж. Малі, їжте. Ну, мама намішала, а ви все поперевертали.
Отакі свині. Чи поросята. А ну напишіть, хто це, свині чи поросята? В якому віці можна називати поросят свиньми вже? О, вже кури зайшли. Киш! А ну вийдіть, дивись, які вредні кури. Вийди! Нехай трохи поїдять, я багато давати не буду. Ось. Так що я ось, бачите, чим займаюся. Ще оту частину треба зняти, оце все. Там е, цей вітрильник е, зняти і замінити на оці частини сітки. Вона тут вже така порвана, але я вирізаю більш ціліші частини і просто закриваю. Отут мені зараз це все треба закрити, оце підв'язати, он, зробити так, як воно має бути. Коротше, багато всякої роботи, але треба її зробити. Буде, я думаю, виглядати чудово. І головне, що воно буде виконувати свою функцію. Ось іще ось кусок є. Я думаю, що з цього куска ми отам зробимо над фірткою такий більш-менш цілий кусок сітки. Вон. Бачите, як виглядає. А з цих кусків зараз буду цю нижню частину, отаку, оце все внизу загороджувати. І все. Потім зверху качкам натягну. Ну, якось та й воно буде. Кролятничок там оцей також хай стоїть, накрили його шифером, нехай буде. Ось. Там той вольєр все одно е, сонце ніяк ніколи не попадало, бо він з того боку був, тепер він взагалі закритий. Ось, е, якщо там будуть гуска, он висади гусенят. Якщо тут в мене будуть гусенята в цьому вольєрі, гусенята все одно будуть вдень на вигул, на вигул виходити на сонце, а вечором сюди будуть приходити просто спати та й все. Чуєте, що роблять? Що таке? Є, б'ються! Б'ються, б'ються. Ох і свині вредні. Так що такі справи. Кроликам сіна дала, вже погодувала квочок. Зараз дам воду, хай нагріється ще. Верещать. Чуєте, як верещать? Е, індичка, до речі, он доходить, бачите, отам. Це та, що сиділа на індичих яйцях. Я вирішила, що я буду вирощувати індичат в цьому році в брудері, тому що, ще покажу вам потім в наступних відео брудер свій. Е, тому що нема вольєра просто фізично, де поселити індичат з індичкою. І, якщо чесно, мені більше сподобалося тримати індичат під червоною лампою в брудері чи там у вольєрі, тому що не така велика ймовірність зараження різними бактеріальними хворобами. Тому що якщо індичата Вирощуються разом з індичкою. Частина завжди відходить, тому що індичка какає у вольєр, вони бігають по тому всьому, розумієте, про що я? Тому краще від цього бути подалі, краще просто їх вирощувати. Все одно індичка довго не, не водить їх, місяць-півтора, вона десь так, як квочка водить, недовго. А потім вони все одно самі залишаються. То я собі вирішила, що буду вирощувати їх у брудері. Ось, до речі, в мене з того виводка мають забрати шість індичаток, а ту частину, що залишиться, буду лишати собі. У мене брудер невеликий, якраз мені це підходить. Ну, якщо дасть Бог заберуть. Ось ця квочка вже перестає бути квочкою, да? Але яйце знайшла і, і сіла. Йди, йди гуляй. Чубата, пам'ятаєте, в дальньому серванті сиділа. Знімаю трохи квочок, курчата виводяться, квочок знімаю і випускаю, щоб вони вже відпочивали. Вон корзина, нанесли трохи яєць. Ось сіла ще одна квочка, треба підсипати. Чубата. Ось, ну побачимо, чим ми її підсипемо. Це ми ще вирішимо. Що тут у нас? Гусенята кричать, хочуть пастися. Качка ще сидить, ще нема надкльова в одної і іншої. Бентамочка ось ця висиділа вже своїх курчат, ви бачили їх під лампою. Зараз ще два під нею он сохнуть. І яйце, воно, бачите, малюки. Побезпокою тебе трішки. Ось такі малюки. Один. Це звичайні курчата мішані. Так. Ч-ч-ч-ч-ч. Вон червоненьке і одне ще в яйці. Все, все, сиди гріть. Ось. Ще якраз вивод зараз. Значить, внизу кохінхінка сиділа на яйцях, я віддала, щоб вилупила оця. Ось квочка сидить на яйцях, лупить. І лупить оця квочка бородата також. Також у неї вже надкльов у двох квочок. Ця е, чубата, що я тільки що показувала, сиділа тут, квочка вже вона там. Тут сидить ще одна бентамка. Вон маленька курочка. Три бентамки ще поки що сидить, а три вже гуляють. Вон тут бентамочка сидить. Ось, ну і тут зверху кохінхінка, внизу е, індичка на індичих, е, на гусячих яйцях, внизу е, блакитна курка, зверху чубата. І тут ще одна квочка сидить внизу. Ну, ви це все бачили вже тисячу раз, у мене щодня на каналі це все є. Просто вирішила показати вам, які в нас трошки новини, бо будуть люди запитувати, де подівалися бентамки. У вас же ж багато бентамок воно виводилося. Ось, ну, показала вам, де подівалися. Я їх віддала своєму клієнту, який в мене їх хотів придбати. Значить, що в нас тут? Тут попідв'язувала вже, попускала мотузки до огірочків, так само до томатів. Он. Дивіться, мої томати вже, он, ті, що з мого господарства, перегнали ті, що мені давала подружка, ті, що самі високі були, пам'ятаєте? Ті я трохи прикопала, але все одно вже, дивіться як. Вже ці вже навіть вищі, чим ті.
Ось, огірки це ті, що пересаджувались другий раз, а ото в краю там один огірок, це той, що я ще намагалася виростити в себе на підвіконні, ну щось вони похворіли. Значить, все ми помили, що треба продезінфікувати і поприкручувати бункерні кормушки для кроликів. Он, бачите, які великі. Тому що ті, що зараз там, мені не подобаються, вони надто малі. Так, це хтось клич? Хтось мене кличе чи що? Не знаю. Е, значить, посапала огірочки, он сьогодні підгорнула. Так, а що це він? Похилився. Від вітру, напевне. Зараз ми засунемо сюди патику. А, мама прийшла. Он. Ну, підгорнула ось кукурузку вже, я не знаю, який раз. Томати вже, дивіться, як пішли самосівні, ті, що я в рядочок висіяла тут. Ще там в мене ціле кубло є, я не знаю, куди дівати. Ну, вчора он натягнула знов сітку. Не подумайте, це не для того, щоб притінити, а думала, що град буде, тому що у нас така чорна хмара йшла, в Києві був град, і я швиденько натягнула, думаю, хоч що врятую, да хоч перець, може, та баклажани. Але, слава Богу, граду не було. Ну, сітка поки що хай буде, вона нікому не заважає. Вже треба знов далі все сапати, підгортати, але сьогодні в мене, я ж кажу, справи такі, що треба. Дивися, Михась вже в коробі був. Я тут знімаю. Та Михась у коробі був. Вже лежав тут. Шпинат он. Тут редиска та, що збуяла. Так. Даємо, віддаємо господарству. Але тут навіть трохи є, мама. Гарненька, он, дивіться, яка. Французький сніданок. Да, і полити треба. Ось, а цю частину, бачите, я вже тут короб прорвала, а ця частина ще не прорвана.
Тут є вже зроблено, дивися. Підключалка, ну знову.
А?
Якось так сюди в цю сторону поставив цю.
Ну, то що я зроблю? Ну, коротше, якось так, друзі, все. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.